Про культуру, релігію та філософію. У Чернівцях відбулася дводенна школа діалогу для молоді. Говорили, зокрема, про смислові та світоглядні речі та як стати опорою у творенні самих себе. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
Дозвілля з користю. У Чернівцях відбулась дводенна школа діалогу для молоді «Коекзист». Говорили про культуру, філософію, релігію, смислові та світоглядні речі, щоб стати опорою у творенні самих себе, спільноти та кращого життя.
Я вважаю, що в Чернівцях є величезний потенціал для розвитку культури порозуміння, тому що наше місто, воно характеризується тим, що з давніх давен культура толерантності була для нього притаманною. І ось наша школа, вона має на меті долучати молодь до розбудови культури порозуміння, до розбудови культури толерантності.
Концепція школи – максимально обговорити питання сучасної культури. Заходи поділили на лекції з практичними коворкінгами, де учасники мали можливість не тільки ставити запитання, а й спільно творити простір порозуміння, каже пані Ірина.
Перша наша лекція стосувалася, власне, культурного шоку як стику різних культур. Далі в нас буде лекція, яка стосуватиметься мовної ідентичності, будуть лекції про конкретні релігійні форми і феномени, авраамістичні релігії, східні релігії і той потенціал етичний, ціннісний, який закладений в цих релігійних системах. Ми будемо відвідувати музеї, ми будемо відвідувати конкретні релігійні громади і спілкуватися з релігійними лідерами. Ну і будемо мати, я сподіваюся, плідну дискусію довкола всіх цих питань.
Лекторами школи стали науковці ЧНУ, співробітники кафедри філософії та культурології.
Моя лекція була присвячена культурному шоку. Ми говорили про проблеми культури, проблеми взаємодії культур, проблеми діалогу культур. Це те, що зараз надзвичайно актуальне, тому що ми живемо в епоху глобалізації і постійно ми стикаємося з тими новими викликами, в тому числі культурними викликами, коли ми змушені пристосовуватись до якоїсь культури, чи ми змушені вписуватися в цю культуру.
Не оминули й питання функціонування мови в нашому суспільстві. Зокрема, обговорили про сленг, діалекти, суржик, як до цього ставитися, як це пов'язано з нашою психологією, ментальністю та як керувати процесами мовного досвіду.
Будемо говорити, наприклад, про те, чому виник суржик. Чи це позитивне явище, чи це негативне явище. Чим суржик відрізняється від діалекту і діалектів. От я буду намагатись розгорнути ту думку, що діалект – це краса, а суржик – це дисгармонія.
Важливість шкіл з такими заходами полягає в осмисленні тих подій, які відбуваються навколо нас, стверджує лекторка.
У нас часто не вистачає часу осмислити це все. І мені здається, що саме такі школи, вони дають можливість, як така собі зупинена мить, тобто зупинитися і поміркувати над тим, а що, в принципі, відбувається, де моє місце в цих подіях, яким буде мій вибір, в тому числі мій культурний вибір, тому що це наша ідентифікація, не тільки національна, але В цілому соціокультурна ідентифікація. Це дуже важливо пам'ятати про те, хто ти є і куди ти рухаєшся.
Також тут молодь може віднайти товариство зі спільними цінностями, з якими в майбутньому можна розвивати культуру та освіту, переконані організатори і учасники школи діалогу.
Це багато нового досвіду і нових знань, воно покращує ерудицію і важливо, тому що тут багато історії також залучено, і важливо розуміти історичний простір Чернівців, які релігії, які культури тут розвивалися, як вони співіснували, як вони співіснують в теперішній час.
Зараз в нашому місті досить рідко проводяться такі цікаві заходи саме на цю тематику, і дуже цікаво долучатись, дізнаватися щось нове постійно. Хочеться розвитку у різних сферах, в духовній і, ну, стати більш інтелектуальним.
Це просто цікава ініціатива, і вона розширює твій кругозір. І я вважаю, що більшість людей повинні брати у такому участь, тому що це піднімає культурний рівень нашого населення і створює активність у нашому суспільстві, що я вважаю, у будь-який час потрібно, навіть у такий. Це неймовірно важлива річ в житті будь-якої людини, тому що це тебе надихає, це тобі в деяких випадках дає можливість відпочити навіть, тому що ти змінюєш вид своєї діяльності, працюєш над чимось іншим, працюєш розумово над культурою в даному випадку. І це добре впливає на твоє життя.
Автори програми кілька років поспіль проводять подібні заходи у Львові. У Чернівцях організували вперше. Втім, за словами пані Ірини, у планах створити традиційну щорічну школу і тут.
Я сподіваюся, не востаннє. Я сподіваюся, що ця школа стане традиційною, тому що відгукнулося дуже багато партнерів, які готові допомагати. І Чернівецький національний університет, і, власне, ПАТ «Гравітон», і родина Бурбаків, які зацікавлені в тому, щоб якось розвивати подібні заходи в нашому місті. І я думаю, що такий інтерес до подібних заходів, якщо він має такий резонанс, він має майбутнє.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.